Вітаю вас! Мене звати Петро Коберник, і я нещодавно разом зі своїм колегою, журналістом Олегом Батурином, відвідав територію деокупованої Херсонщини, зокрема Високопілля та Високопільську ОТГ. Про те, що я там побачив, я і хочу розповісти вам в наступних сюжетах. І почну я, мабуть, з трьох історій мешканок Високопілля, які, незважаючи на тортури та намагання російських окупантів поставити їх на коліна, вижили, пережили окупацію і не зламалися.
Ребята, ми жили дуже мирно і гарно жили в своєму Високопіллі прекрасному. Це квітуче наше селище. Люди дуже там любили квіти. Радувалися, жили собі мирно, спокійно. І тут 12 березня без 29 перший постріл. Перший постріл прийшовся по моєму будинку, тому що ми були на першій лінії огню. Перша вулиця при в'їзді Високопілля. Ребята, прийшла така орда, така дика орда, яка знищує, отам знищила нам Високопіллі все. Їм, звичайно, прощення ніякого не буде. Діти в мене з Херсона приїхали, внука, друзі приїхали, тікали з Херсона. Бо я їм перезвонила, кажу: ребята, тікайте, в нас буде безпечніше. Ми не знали, що Високопілля сьогодні гірше Бучі, бо Буча була боротьба 2 неділі, а в нас 6 місяців. Я кажу: ребята, чого ви сюди прийшли? По скільки вам років? Як вас звати? Перший, второй, третій. І ми прийшли сюди, нам приказ такий, цей, ви для нас не люди, ви для нас біомаса. Ми прийшли, щоб ви тут всі здохли. Були оці ж панелі електричні. Вони зайшли, їх нас всі розстріляли. Це буряти. Буряти розстріляли ці панелі, тому що вони сказали, що ми передаємо інформацію в космос цими панелями. Вони не розбирались, абсолютно неадекватні. Такі, знаєте, не розбирались нічому, вони, відьму, бачили це в перший раз. Це що, стріляли над головами. Стріляли, коли ми з сином їхали на велосипедах і сміялися, реготали з цих камазів. Оці обстріли, ми в підвалі сиділи, в нас вся ізрешечена хата. І коли оце градами вже почали нас поливати, ми просто не видержували. І ми попросили: виведіть нас звідси. І вона взяла білий прапор і через пост повела нас, моїх всіх дітей, нас було 14 чоловік. І ми пішли на другий край Високопілля в підвал німецький, бо тут у нас все було розбите. Ми сьогодні сильні. Я знаю, що ми все рівно переможемо. Там яка в нас сила духу наших людей, от Світлана, що вони нас все рівно не подолають.
А, они приготовили себе воровать. Так тут вон телевизоры лежат.
Нас із чоловіком ставили на коліна. Казали: на колені, руки вгору, лицом в землю. І давайте документи. Я тільки піднімаю голову, він каже: опустіть голову, буду стріляти на поражение.
Это наша земля, и мы очистим ее от нацистской погони.
ДНРовці були дуже злі, дуже злі. Вони нам говорили, от в 2014 году у нас поднялись ви, а ви всі здесь сиділи тихонько. Так а що ми повинні робити, проти кого підніматися? Ми не могли поняти, чому нас винять. Ми все життя прожили, це наше життя. Де ми будемо? Будемо відбудовувати потихеньку.
Спочатку було, можна сказати, спочатку вони заїхали гарно, заїхали такі, знаєте, їздили, роз'їжджали на машинах, потім почали, з кожним разом ставало все гірше і гірше. Їхнє ставлення ми почали вже почувати на собі, тому що вони вже почали на нас із ліс гонить. Мене теж чуть не розстріляли за оце іменно. Вони сказали, ми тебе і вивеземо, і в худшому вивезуть у Росію, а так розстріляємо. Представляли той і автомат, і в плечі били, і обзивали, і на коліна я, правда, не стала. Я сказала, що я тільки перед Богом стану на коліна, а якщо вам дозволяє ваша совість, ви можете мене зараз розстріляти. На що він сказав: ти сміла баба. Свою тушонку не їли, свої харчі не їли, бо його їсти неможливо. Привозили його раніше, привозили нам у терцентр, а їли все наше. Всі добрі наші харчі вигрібали з наших підвалів, їли нашу тушонку і привозили нам наше борошно. Да, нас розстріляли у Високопіллі. Ми причин не знаємо, чого, як, але нас сім'ю розстріляли одну, в Архангельську другу. Багато в нас закривали і багато у нас молодих людей, які попропадали, які не виїхали ніде, десь там вони по тих підвалах, ми не знаємо де.
Героям слава!
Тут було половина шостої ранку, стук у двері і такий гучний голос: що ти там спиш? То сусід через дорогу прийшов і якось постукав мені, каже, наші зайшли.
А ще разочок можна?
Слава Україні!
Да, героям слава! Да, і вам дякую.
Уже ми так плакали і обнімали, що просто... І оце просто їдуть наші на машинах їдуть, кожна машина їде, вона нас не оставляла без уваги. Я руки прикладаю до серця, кланяюся, і вони всі нам відповідають, всі з вами буде все добре. Ми плакали, вони кажуть, ми вас більше не залишимо, ми більше не оставимо Високопілля, ми вас уже звільнили.
Парни.
Высокополье свободно.
По-перше, хочу сказати, слава Господу, що Він нас беріг всей цей час. І я вірю в те, що перемога буде за нами, тому що за нами стоїть Господь, а за Господом стоять наші українські воїни, безстрашні.
А тепер про те, як відновлюється життя на деокупованих територіях Херсонської області. Скажу чесно, не на всі наші питання новопризначена влада нашого регіону змогла відповісти. Але ми будемо продовжувати задавати ці питання і продовжувати тримати вас в курсі подій. А з повним інтерв'ю з новопризначеним очільником Херсонської військової обласної адміністрації Ярославом Янушевичем ви зможете ознайомитись на сайті Центру журналістських розслідувань та IPC Херсон. Селище Високопілля, що на Херсонщині, було в окупації майже півроку, постійно знаходячись на лінії фронту. Лише 4 вересня українським військовим вдалося остаточно його звільнити. Ті, хто бував тут раніше, навряд чи впізнають колишній районний центр.
До війни в Високопіллі мешкало понад 5 тисяч чоловік. Зараз їх близько 200. Ті, хто залишаються, кажуть, що не хочуть звідси їхати, адже не для того півроку чекали на звільнення.
У Високопіллі зруйновано 80% всіх будівель. В руїнах школи, сільська рада, банк та будинок культури. Найбільші пошкодження отримала колишня районна лікарня. Тут, окрім розбитих шибок та розстріляних стін, всюди видніються рештки життєдіяльності росіян, адже в цьому приміщенні жили їх військові.
На сьогоднішній день в самому Високопіллі 270 чоловік. Вона колеблеться, може, плюс-мінус, тому що почався рух, люди приїжджають, можуть не жити приїхати, а приїхати там накрити будинок, затулити вікна, щось якесь майно врятувати, може одяг свій забрати, якщо не вигребли орки, так? Може щось після них щось залишилось.
Півроку високопільці фактично живуть в умовах гуманітарної катастрофи. Тут немає води, опалення та газу. З їжі лише те, що вдалося в умовах окупації зібрати зі своїх городів, та гуманітарка. Централізоване електропостачання також відсутнє ще з березня. Хоча подекуди цю проблему вирішували сонячні панелі, та й вони частково знищені росіянами. Зараз обласна влада надає місцевим ремонтні набори для будинків. Та якщо люди сьогодні і зможуть підготувати до зими свої оселі, не факт, що завтра російська артилерія не влучить в них знову.
Відповідаю, зараз ми домовилися з Організацією Об'єднаних Націй, везуть 2000 на деокуповану територію, взагалі 2400 наборів ремонтних для даху, стін, всього там все входить.
Ремонт. І це ж повинні люди бути компетентні в цьому ділі.
І,
Я в цьому ділі то не розбираюсь.
ну, дивіться, зараз є питання, що є самі комплекти, які ми починаємо розвозити.
Угу.
Ми будемо доставляти.
Вирішувати питання з комунікаціями та руйнуванням приватного сектору до настання холодів навряд чи можливо, адже фронт знаходиться за декілька кілометрів від селища, що робить перебування у Високопіллі небезпечним для комунальників.
Починати щось відбудовувати чи взагалі навіть зимувати. Потрібно ворога відігнати набагато далі. А взагалі в ідеалі вигнати взагалі з нашої території, і тоді можна говорити про відбудову.
Для тих, хто тут залишився, єдиним відносно безпечним прихистком від постійних обстрілів залишаються підвали. Живуть тут цілими родинами, іноді навіть разом з сусідами. Буває й таке, що підвали передаються у спадщину від виїхавших тим, хто залишився.
Тут уже якось більш-менш безпечно. Тут говорив хазяїн, тут плити, і ще там плита. Що як попаде зразу, то у гараж, гараж зверху, а потім уже до підвалу, тільки вже сильно страшно, ну як пряме попадання, тоді вже тільки страшне для нас. А так,
Тобто це ваші сусіди, які дозволили жити там уже в цій будівлі, використовувати підвал, все.
да. Да, тут жили вони, до них тут багато людей жило, до 20 чоловік у них жило.
Подвір'я самої пані Світлани, що зараз гостює у сусідському підвалі, вщент знищено росіянами. Разом з будівлями постраждала і віра цих людей у краще майбутнє.
Побудову цю 7 років будували, хотіли дитині зробити перукарню. І розбомбило її, як хотіло. Ні вікон, ні дверей, нічого не залишилося, все повилітало повністю.
Та найбільшою проблемою зараз для місцевих у Високопіллі залишається все ж таки брак провіанту. Допомогу сюди періодично доставляють, проте підвезення ускладнюється постійними обстрілами селища.
Виділяється, вже легше. А то ж запаху хліба за 7 місяців забуло. Ну, люди добрі, це жах.
Люди розповідають, що окупанти за півроку вигрібли майже всі запаси їх харчів. Свійських тварин тут залишилось також обмаль, тож без постійного підвезення продуктів з великої землі високопільцям буде вкрай складно.
А у вас продукти забирали, казали люди?
Ну, у нас ото ночі, ну, виходить, ми тут всі тут, а вони в підвал лазять, то компоти, то те витягували там.
Критичною є ситуація і у тих, хто безпосередньо їжу вирощує, у місцевих фермерів. Хтось з них збанкрутів, хтось виїхав за межі області, а ті, що залишились, розповідають про цілу купу проблем, які вони не в змозі вирішити самостійно.
В цьому році, на жаль, дуже важко. Дуже важко в тому плані, що, по-перше, працівники дуже постраждали, багато хто залишився без будівель, виїхали люди. Поля під постійним обстрілом. Поля у нас в уборку 250 гектар пшениці згоріло буквально за 3 години. ДСНС тут не працює, бо, ну, самі розумієте, немає їм де тут навіть розташовуватися.
Новопризначений голова Херсонської обласної військової адміністрації заявляє, втім, що не дивлячись на постійну небезпеку, фермери продовжують свою працю, що дає надію на майбутній врожай.
На сьогоднішній день невеликі фермери працюють на деокупованих територіях, і я просто вражений тим, як вони можуть продовжувати свою роботу. Ви ж знаєте, в якому стані там кожного дня там відбуваються обстріли в різних населених пунктах по-разному, але часто це такі умови, за яких взагалі, я взагалі не розумію, як можна жити за таких умов. А пропрацювати я навіть не кажу.
Є певні проблеми із функціонуванням самої Херсонської обласної військової адміністрації, що наразі базується у Кривому Розі. Найбільша з них – критична нестача кадрів і фінансування. Колишні працівники звільнились або розпорошились по всій території України так, що зібрати їх в одному місці майже неможливо. Тож Ярославу Янушевичу довелось створювати адміністрацію майже з нуля.
За цей час ми отримали відповідне приміщення. Ми знайшли ще одне приміщення для того, щоб розмістити наші територіальні громади, наші райони. І вони також працюють з нами в Кривому Розі. Ми почали, я видав розпорядження про те, щоб люди повернулись до роботи і приєднались до нас в Кривому Розі. Це стосувалося ряду підрозділів, які мені необхідно, щоб були розміщені разом зі мною, тим більше, що саме тут, з цього боку, з боку Кривого Рогу, знаходиться більшість деокупованих територій Херсонської області.
Та незважаючи на всі негаразди, 270 високопільців продовжують жити в деокупованому селищі, категорично відмовляючись виїжджати. Кажуть, не покинуть селище до останнього.
Те, що як ювелірно працюють наші Збройні сили, це дуже круто. Але ми повинні розуміти, це все одно це війна, це взриви кожного вибухи кожного дня. І мирні люди повинні допомогти військовим і просто відійти в сторону, дати зробити їм свою роботу.
Ті, у кого є транспорт, ризикуючи, подорожують до найближчого великого міста – Кривого Рогу, на закупки. Але вже за кілька днів повертаються, попри небезпеку, що очікує на них вдома.
Те, що це небезпечно, що це передова. І з таким не шуткують, бо це лінія вогню, і мирні жителі, вони ще і заважають нашим ЗСУ, самі розумієте. Тому що ті все одно оглядаються, що там із мирним населенням, чи пошкодило їм, чи не пошкодило. І, звичайно, зразу ж летять на допомогу. А їм треба тримати оборону.
Обстріли Високопілля тривають і в цей момент. За кілька днів після нашого візиту артилерія росіян завдала удару по житловим кварталам селища. Загинула одна людина, та високопільців залишилось 269. 269 мужніх чоловіків та жінок, що, переживши півроку окупації, і зараз не дають перетворитися своєму селищу на примару в Херсонському степу. Ба більше, попри все, оптимістично заявляють.
Сам на себе не похоже, ну нічого, так буває. Да, прийде час, буде все нормально.
Давай тоді ми журналісти.